Друзі, усіх вітаю. Зараз уже 18 годин вечора, а Іра спить. Не знаю, що трапилось. Прокидаюсь тільки, що телефон лежить окремо, я міцно сплю, уже вечоріє, <laughs> нічого не зроблено. Мабуть, або стомилася, або така погода. Хоча погода гарна, сонечко світить.
Думаю,
Те сходжу, зберу горох, можливо, ще щось пороблю, скільки встигнемо, бо зараз сонце заховається, але якість відео вже не та буде. В інтернеті зараз намагаюся як можна менше сидіти, тому що очі болять, і щоб трошки відпочивала, ця напруга проходила, бо не бачу вже нічого. Давайте зараз увечері зберемо горох. Я хвилююся, бо він уже переріс. Насправді мені наскільки не сподобались оці два сорти, що я посадила, Преладо і Радо. Чим саме не сподобалось? По-перше, стручки невеликі. По-друге, дуже швидко одночасно всі стручки дозріли, почали жовтіти. От раніше я інші сорти брала. Крупні, соковиті, почергово достигають. Ти весь час споживаєш, ходиш і цілий місяць наростають і наростають. На оцих сортах, ну, такої спеки не було. Я думаю, що це сорти, що воно так швидко відразу все одночасно дозріло. Не солодкий, якийсь твердуватий, хоча ще молодесенький зовсім. Визбираю поспоживати. Дома з донечкою поїмо. Супи я з свіжого гороху не дуже полюбляю. Із сухого так смачно, а от саме з зеленого, друзі, якось не дуже. Тільки зібралася горох збирати, дивлюся, донечка тихенько йде поза спиною, щоб ми з вами не помітили, ягідки їсти. Підійшла до Кумберленд, хоча є агрус, є жимолость, а що ще, горошок є. Ні, вона пішла до Кумберленд. Хоча, коли я саму першу їй ягоду дала Кумберленд, вона щось забракувала. Ой, мама кисленька, ой, не сладка, ну, можливо, не солодка, можливо, я їй дала недозрівшу. А це хочу ягід, мама, вибачаюсь, ти знімай, я пішла <laughs> до Кумберленд. І оце я йду спитати, чи сподобалась їй, чи до сих пір. Справа в тому, що я кожного дня підходжу і споживаю. Їм же ж ліньки підійти і поїсти. Ягоди перезрівають. Коли збереш, там пригостиш, а коли і сам з'їсиш. І вони не їдяться, а це, дивлюся, прийшла. Ой, та ви знаєте, вона так швидко і не дивиться на мене. <laughs> Поспішаю, щоб ми з вами не відібрали. Кисло? В якому сенсі кисла? А ну киш від моєї ягоди. Давай, давай, киш, киш, киш. Все, кисла.
Одійди, щас слюною забризгаю.
<laughs> Кисла, говорить. Тут же ж я поїдаю весь час. Ну вони кожного дня, за ніч.
Блін, я надіюсь, її можна перед донорством. Я не почитала нічого.
Да, вона завтра на донорство йде, мене трошки забракували. <laughs> То желіза, то ще не вистачить.
Не, ну чоловіка, у якого железо низьке, нельзя.
Да, ну нічого, підгоним те залізо, а донечка йде Кров здавати, донорством займатися.
Ну все, я її з'їла, нема.
Да? А що так швидко?
Ну да.
Мабуть, холодна ніч була, що дуже мало. А там агрус і чорна смородина. Ось оці спробуй.
Такі класні.
Це ж я забула, дивися, вже достигла. Це також кумберленд, але вона ще не стигла.
От і
І он з цієї сторони ходім, поїси хоч. Я така рада, що вона прийшла сама.
це можна їсти.
Ні, то теж чорна, як і ця. Ось оцю походу щупани, поки йтимем, диви, наїсися. І оцю, і ось отут дуже багато достигло.
Мені підходить такий варіант.
Вони вже перезріли, бачу, осипаються.
Нічого.
Вже перезріли. Ягідки, які класні, це наша домашня. Я забула підрізати.
Бабушка така крупна була, вона взяла всю викоренила.
Ну, вона кисло. Оже, Шань, ти не побачила, одну зірвала, а одна... Ні, ні, он. <laughs> Вони ж ховаються під гілоч. Скажи, класна ця домашня.
Пойдет.
Пойдет. І вона вже їй все одно. Вона сидить 3 дня на дієти, щоб кров здати. Прийшла по ягоди, тому що сил немає. <laughs> Дитина з голоду. Ну, це ми жартуємо, все правильно робимо. А, ніди сюди, і тут є.
Да, тут вкусно.
Чорна смородина. Чорну смородину їсть, дожилися. Вона її ніколи не їла і не любила. А це вже <laughs> життя довело, що і яблука, і чорну смородину.
І воно єдине, що не кисле сейчас тут.
Не кисле, да, в нас хороша смородинка. Ось, друзі, такі ось я. Ось крупненькі. Ну, як крупненькі, звичайно, в нас завжди така чорна смородина. Небагато я хотіла зібрати на вітамін. Хто тут ходить? Ну, хто тут ходить? Спостерігає, ягідки не їсти. А там ще малину з'їсиш дуже багато. Я пішла, горох хочеш?
Хочу.
Так ходім, там гороху повно. Та ще півгодини він відійде. Раніше треба було. Це ж так дітям говориш, говориш, іди кушать, поки ягідки є. Ходи і потрошку їж. І що ви думаєте, ходять, їдять. Коли закінчуються ягоди, вони питають: ма, а там ягоди ти говорила десь. Говорю, вже пізно, немає. <laughs> Ми такі самі в дитинстві були. Як гуляємо, так наїмося всього підряд. А так, щоб спеціально на город сходити, що мама там щось виростила. Ні, поки мама не принесе, поки ми й не знатимемо. Так, ну давайте зберемо горох. Так дивишся, ну класний, багато, усипано, прям, ну горох на горохові. Тут збирати зараз не перезбираємо все. Дивіться, що робиться.
Але він не смачний, якийсь не дуже солодкий. Хоча ж зелений, він не перезрів, ну він тільки-тільки налився. І дуже швидко якось за один раз. О, донечка йде зараз. Будемо її. Доць, в цьому році не дуже смачний горох. Садила два сорти, Преладо і Рада. Взагалі не такі, якісь не дуже солодкі, не крупні. Одночасно всі дозріли, то у нас цілий місяць ми ходили і щупаємо, і щупаємо, наростає. Ні, нормально, що ти хвилюєшся. Разом з гілкою відірвала <laughs> отакі очі і гороху перехотілося. Да? Тобто це ще рву нам поїсти, тому що суп я не люблю з свіжого зеленого гороху. Я люблю більше з жовтого, сухого.
Ну да. Да.
А зелений ні, не заходить. Наскільки я супи люблю, не можу жити, а з зеленого гороха терпіть не можу.
Ну він так їсти вкусний.
Да, ну я трошки зірву, бо він же ж ще 2 дня і буде старий, ми потім не їстимемо. А так ми ходитимемо вдома, і ти їстимеш.
Та, конечно, да.
І я трошки хочу зірвати його.
Я вообще його люблю.
Да, ну а я садю для кого? Для нас з тобою, тому що ну, обожнюю без гороха взагалі.
Мгм.
Забула 5, 6, 4. Так, і зараз обірвемо. Щоб врожаї не пропадали, збираємо все потрошку, вирощене своїми ручками. Он уже часник з цибулею прибрала, що тобі посіяти? Говори.
Що мені посіяти?
Полуницю.
<laughs> Дай подумать.
Ну,
Кавуни. <laughs> Кавуни.
м'ясо. А, та ну кавуни у нас не ростуть.
Щас, я думаю.
Кавунчики.
А де этот базилік?
То. А, он же ж. Полюбляє базилік, говорить, та де у нас базилік росте? А ти м'яту тоді знайшла на час, да?
Да. Да.
А чому я не бачу, що гілочка відірвана?
Так я не гілочку, я листячком рву.
А, та може ж гілка.
Я рву просто стареньке знизу.
Ні, рви прям з гілкою. Його все одно скоро будемо обрізати, як тільки зацвіте, стрілками обріжемо, засушимо. Ну, ми багато зелених чаїв не п'ємо, трошки м'яти нам вистачить.
Мені м'ята нравится в холодну воду.
Да? Ну да, мохіто.
Ну, біч варіант.
Майже. Ну. Ти бачиш, як його багато, густо, ну як кормовий, от щось не те, не можу зрозуміти, що. Тож завжди такий солодкий, отакі стручки. А це всі дрібненькі, малі, ну як дрібненькі, він такий ну він якийсь, бачиш, от він даже колір не <laughs> такий.
Нічого себе дрібненьке. Дрібненьке?
Дрібненький, дрібненький.
Ні, воно вон з тебе розміром.
Камери.
Мені здається, що хтось зі мною розмовляє. Це вони ось такі ось повинні бути.
Ну.
В половину менше.
Ти?
От. Ну, а смачний тобі чи...
Да.
Да? Ну, їсть смачне все, крім м'яса. М'ясо тобі не смачне.
М'ясо вне конкуренції.
А, дивися, який бур'ян.
Сира хочеться.
Якого голландського?
Ну, якого-то твердого, но не голландського.
Оце в тебе.
Якого-небудь горького хочеться.
А що це з тобою?
А то що це мій любимий сир горький який-небудь.
А, та хай, ззаді будеш дивитися. А я буду знімати тебе, як ти бігаєш, курицю намагайся. А кури в нас розумні і набагато хитріші люди. Ти бачиш, на одному місці вже повен таз взяла маленький. Ну, я хочу зірвати весь, щоб він не постарів. Бо я його дуже люблю, а він завтра вже буде страшний. Його вже не вгризеш. Я ж заснула, спала, як убита з 13.
Ага. А я в итоге не заснула. З ночної приїхала, пролежала, мені прозвонили люди.
Да?
І все.
А я чую бу-бу-бу-бу-бу-бу, ну я так спать хотіла, не могла навіть шипіти.
А я бачила, ти покривалом накрилась.
Да, <laughs> я з дивана де-венде.
Я вийшла, такий кокон лежить.
Дивіться. Ой,
А я так і не заснула вообще, як обидно.
ой, я дуже з гілка. А
Ночні смены вообще безпонтові.
що завтра кров здасиш і будеш спати. Говорить мама, ну ти сходиш зі мною, а ненароком я втрачу свідомість. Стаса возьми он. Говорить, я охочу. Бери ще. Чо?
А може його нельзя перед этим бояться?
А, ну ладно, ладно, завтра завтра поїсть, бо ненароком не можна цей горошок перед кров'ю.
Надо в інтернеті ще зачитати, його хоч можна.
Донька наїлася, трошки взяла з собою і пішла. Дуже багато горошку зараз, він повсюди. Такий гарний. Ну нічого, як ніякого немає, і такий поїмо. Хочеться вже хоч що-небудь. Але зовсім не такий, як раніше були інші сорти, що я брала. Можливо, ви брали сорт Преладо, Рада, і у вас гарно ріс, друзі, але не знаю, чомусь мені не сподобалося.
Оцей рядочок зовсім молодий, я його пізно посадила, цей уже дозрів, а це ще тільки на підході. Я дивлюся, огірки в жахливому стані, мабуть, нічого тут не буде. Поки прохолодно було, стояли, а це вже пов'яли, сонечко в обід виходить, тепленьке, не витримують, тільки два кущика стоять. Хотіла огірків тут ще насадити. Оце сьогодні вітряно, це на вечір розпочалось. Була гарна погода, хоча я не знаю, проспала цілий день, <laughs> я говорю про погоду. Трошки зібрали, і поїли, і зібрали. Я вже вчора і позавчора збирали, кушали, ну а це вирішила, щоб не перезрів, визбирати його. І багато молодих ще стручків, так що буде ще покушати. Ну я рада, це такий смаколик дуже корисний. Ні, погода гарна, хоч і вітряно, сонечко таке приємне. Давайте щавель зберемо, бо він у мене вже переріс, і я його так нічим не обробляла, і дивлюся по всьому листі дирочки. Хтось його їсть. Ну, не по всіх, бо якщо буде багато гусінь, <laughs> я його не відмию. Ой, який вітер, це жах якийсь. Ну, це який жах. Це не вітер, це просто скажений якийсь буревій. Отаке дмухає. Неприємно. <laughs> Тільки що було гарно, ну такий вітер неможливо. Ой, побачила здалеку, як календула кущик зацвів. Оце самі стійкі квіти прості треба й садити в клумбах, хоч щось яскраве буде. А ті всі з пакетиків, друзі, воно не проростає до сих пір. Які ось сливки. Які сливочки класнючі. Це не наші, це чужі. <laughs> Ой, ой, такий кущ. А, він закривається вже ж вечір. Да, ну куди я прийшла помилуватись, коли вже не світ, не зоря. Дивлюся, якась слива така цікава сусідська упала, крупна. У людей ще сливи є, алича, персики, я в шоці. Помідори наші полягають. Оце запам'ятовуємо, як гарно вони стоять, які радочки класні. Зараз вони розростуться, попадають, все буде лежати, як бур'ян, як якісь чагарники.
На вечір вітер скажений. Так, збираємо, продовжуємо врожай. Кабачки я також і поріжу, і потру, і складаю в морозилку, а потім чи оладушки взимку, чи в борщ, в засмажку, прям ті кабачки квадратики покладу. Дуже смачні страви можна і взимку готувати з кабачків. Тому все потрошечку закладаємо. Пучок укропа. Це все, що в мене тут виросло. Ну, я наскільки люблю, коли він росте на городі, прикрашає. Це дрібненьке, бо саме тут виросло в полуниці. Полуничка задавила. Вона дуже висока, куститься, але немає ягід. В цьому році дуже мало ягідок. І людина мені там написала: Іра, через рік, в наступному році, ягід буде багато. А це вона тільки нарощує зелену масу. Але, друзі, раніше ж такого не було. Я завжди тільки вусика розсажу, уже у мене в кінці літа ягоди є, а в наступному році повно. А якщо ще через рік, то, звісно, багато. А в цьому році немає. В минулому році ця полуниця в мене росла, також ягід було дуже мало. Тобто це полуниця не цією весною посаджена, деяка вже другий рік, а деяка третій. Бо тут же ж є сама перша, що я купувала у бабусі на базарі, посадила. Це третій рік, але вона і також без ягід, тільки отут в кінці три кущика <laughs> дало ягід, а то все нема. Ось, мабуть, ремонтантна. Ну, чому вона така дрібна? А і он. Ну да, це значить треба запам'ятати, що ремонтантна, яка буде плодоносити, сподіваюсь, довго. Ну вона чомусь не розвивається, все одно ягоди є, але жахливі. І не хворіє, нема такого, щоб там кліщі або ще щось на фузаріоз, здається, листя увядає. Ні, полуниця класна, але чомусь без ягід. Дуже незручно працювати, знімати, коли вітер, просто всі сили тут залишаєш. Розріжу та борща завтра зварю. Яйця є. Я вже й тазик побільше, також буде мало. Стрілочки я вже прибрала.
Курочкам, бо тут уже цілий таз. На високорослих кущиках трохи листя обрізала нижні. От тепер пагони видно, і помідорчики швидше будуть дозрівати, сподіваюся на це дуже. Сонечко потрапляє, ну, зверху не обривала, бо спечуться наші помідори. Трошки звільнила, щоб на 2-3 дні помідори були раніше. Досадила ще декілька кущів огірків, ну ті, що посадила, прив'яли. Ось один в'ялий стоїть, і он два також прив'яли, а останній взагалі високий з огірками. Ну, тримається, але це ненадовго його сонце запече. Ви дивіться, яку розсаду посадила вже з огірками. <laughs> Нічого, хай стоїть. Учора ввечері робила канави великі, ями навколо перців, огірків, деяких помідорів, ось як Сонька, попідв'язувала палицями і пролила в ці канави. От тепер зручно поливати, ніде не витікає. Це перець копі вже скоро буде квітувати. Альона, яка тут грона на гроні. Це взагалі як намисто. Бачите, скільки помідорчиків на льоні. Прямо усипано. І на кожному кущику. Тут де не підніми, і кругом висять.
Дуже часто питають: Іра, що ти готуєш із кале? Друзі, я тільки в цьому році посіяла насіння кале. Вперше розростається, але буду суп, борщ. Це листя буде дуже крупним по осені. Це буде велике дерево, і в це листя можна щось накрутити, якогось фаршику, натушити, в рагу додати. І як салат нарізав з яйцями куски м'яса, грудинки білого, порізав, сметанки чи майонезика. Смачно, а що корисно. Мені, друзі, головне, щоб корисно. Звісно, хочеться, щоб і смачно було, але користь в мене на першому місці. Будемо з татком дегустувати. Він прийде і обов'язково. З мамою не вдалося, але з татком ми продегустуємо оцей помідор. От, дивіться, як салат одеський кучерявець зацвіте, скоро буде пух літати тут, а потім кругом проросте цей салат, в мене вже таке було. Це одеський такий класний помідор, і він оце витягнувся вже дуже високо. Дивіться, вона ще мотузок нав'язала. Продовжую потихеньку без вас різати. Ось ще кале, оце я таку синю хотіла, вона така красива. Мені ще й для краси хочеться, щоб по осені пізньої стояли красунчики тут, не пустий город. Хоча тут бур'яном все заростає по осені, ніякого вигляду. І фенхель треба зрізати, зацвітає, як укроп, квіточки. Кале кругом розсадила, але ж тут, я дивлюсь, все буде скоро прибиратися. Горох зібрали, приберу. Салат оцей також поприбираю, цибуля прибереться, за морквою ряд цибулі також приберу, редиска в одному місці, в іншому, і отут також поприбирається, скільки звільниться місця. Он цибулю приберу, та й буряк той приберу. Тобто весь город скоро буде <laughs> повністю чистим. Ой, з цієї сторони хмаринки такі чисті, красиві. А чому ж так вітряно? Прям здуває. <laughs> І сонечко ще не спустилося за гору. Ну, а там трошки мутно. І хто там сидить в чагарниках? Гарно, зелено виглядає там.
Стрілочки часночні, малина поряд, ягоди, букашки. Не життя, а рай. <laughs> Он всілася і сидить. І так класно, ніхто не ходить між ягідками по стежці, ніхто не заважає. Скоро ожина буде кислюча, як той оцет. <laughs> Тут ягідки вже крупні, дивлячись, де нижче, вище. Ну, вона так, якщо потрапить солодка, то смачно. А в основному вони всі кислі. Поки чекаєш, поки дозріє, оси, мухи нападають. Ото і все.
Принесла мотузку, електроди, хочу прив'язати два помідора. Вітер скажений просто кидає їх на землю, воно, бідне, вже не тримається. Тільки два кущика видовжились, ці інші ще короткі.